Сидіти вдома чи ризикувати життям? Таке питання постає перед мешканцями вулиці Ватутіна вже протягом дев'яти років. Тільки-но на дворі ожеледиця, дорога до їх приватного сектору перетворюється на ковзанку з перешкодами. Коли ж на їх вулиці почнуться зміни та чи варто їх взагалі чекати – далі у сюжеті.
Завдяки цьому спуску мешканці вулиці Ватутіна відрізані від світу. Користуються ж цими сходами лише найвідважніші. Пані Олена із числа сміливих. Цей крижаний підйом жінка долає по кілька разів на день. Каже, східці жителі вулиці зробили власноруч, влада ж не доклала жодних зусиль.
Пожилые люди здесь поднимаются в Ц Г Б, потому что другого выхода нету. Даже скорая помощь, которая приезжает сюда, не может попасть на улицу, останавливается здесь, и врачи спускаются сюда для того, чтобы помочь здесь старикам.
Проблема тут існує не лише взимку, а цілий рік. Навесні сходи розмивають талі сніги, восени дощі. Тож їх ремонтують чи не після кожного потопу. Від ожеледиці ж рятуються піском та сіллю. Втім, спуск посипають не комунальники, а все ті ж жителі вулиці. Від влади тут вже давно нічого не чекають.
Это без толку говорить. Здесь депутат наш обещала много. Ну, на этом все закончилось.
Втім, на черговій сесії міськради питання нарешті винесли на розгляд. Тепер на вулицю Ватутіна має приїхати спеціальна комісія та провести обстеження. Раніше ми розповідали вам про таку ж проблему на провулку Псільському. Після нашого сюжету про небезпечні сходи комунальні служби на наступний день навели там лад. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.